Привіт! Цей подкаст є стислим викладом основних ідей книг та авторів. Увімкни його в дорозі чи на фоні, коли займаєшся домашніми справами, щоб повз тебе не пройшли сучасні та класичні праці з філософії та соціології. Приємного прослуховування! У минулому відео ми з вами прогулялися середньовічною схоластикою, тією самою інтелектуальною кухнею, де філософи й богослови змащували логіку теологією і намагались довести існування Бога шляхом дедукції, силогізмів і глибоких роздумів про природу буття. Ми торкнулися загальних рис цієї доби. Як мислили, про що сперечались, чому кожен другий текст починався з фрази «як сказав Августин» і чому суперечки про те, скільки ангелів поміщається на вістрі голки, могли затягнутися на кілька століть. Я обіцяв, що наступного разу ми перейдемо до логіки Лейбніца, мислителя, який не тільки мріяв створити універсальну мову для вирішення будь-яких суперечок, але й заклав основи для тієї цифрової доби, в якій ми зараз живемо. І так, цей момент настав. Але перед тим я маю зізнатися. В минулому відео я дещо не договорив. Є одна постать, яку просто неможливо обійти мовчанкою, коли мова йде про схоластику. Це Вільям Оккам. Той самий, що подарував нам знамениту бритву Оккама, принцип, згідно з яким не варто множити сутності без потреби. І хоча цей принцип часто переосмислюють і навіть спрощують до «не ускладнюй, де можна спростити», суть залишається. Якщо є простіше пояснення, обирай його. Оккам був не лише різким критиком надмірно складних теологічних конструкцій, а й одним із перших, хто почав впроваджувати економію мислення в інтелектуальній дискусії. Він злегка розчесав хаотичну бороду схоластичної думки, намагаючись зробити її трохи більш охайною. І хоча сам був францисканцем, його позиції часто викликали конфлікти з церковною ієрархією, включно з папою. Але не дивно. Якщо ти починаєш ставити під сумнів традиційні аргументи лише тому, що вони надто складні або непотрібно заплутані, тебе не дуже люблять ті, хто ці аргументи будував десятиліттями. Тож перед тим, як ми зануримось у витончену логічну інженерію Готфріда Лейбніца, давайте ще трохи затримаємось у схоластичному просторі і вшануємо Вільяма Оккама. Бо без нього вся ця філософська історія виглядала б як середньовічний сервер, переповнений зайвими плагінами. Вільям Оккам – це така собі середньовічна версія людини, яка приходить на філософське засідання з ножицями і каже: «Так, хлопці, з цим всім можна було не морочитися».
Він жив у 14 столітті, в Англії, був францисканським монахом. І, як не дивно, саме в монастирі народилась його критична думка, яка згодом змусила багатьох замислитись. А чи не переборщили ми з метафізикою? Оккам займався логікою, метафізикою, теологією та мовою. Але його головна ідея, яка прославила його навіки, полягала в тому, що якщо якесь явище можна пояснити простіше, без додаткових сутностей, то не треба вигадувати зайвого. Це і є оте знамените правило, яке згодом назвали бритвою Оккама. І хоча сам він не формулював його як закон, його підхід до мислення, радикально економний, став свого роду інтелектуальним ножем для зрізання філософських наростів. Він не просто відкидав надлишкові пояснення, він ставив під сумнів саму потребу в багатьох з них. Наприклад, у часи, коли всі наввипередки доводили існування універсалій, таких собі ідеальних сутностей типу червоність або людськість, які начебто існують незалежно від конкретних речей, Оккам сказав: «Ні, друзі, це всього лише слова». Для нього реальність починалася з одиничного, з конкретного. Ось людина, ось кінь, ось дерево. Універсалії – це лише умовності, знаки, ярлики, які ми використовуємо в мові, щоб на щось вказати. Їх немає ніде, крім нашого мовлення і мислення. Його логіка – це інструмент, який не стільки будує нові теорії, скільки прочищає засмічений простір. Оккам вважав, що мислення має бути максимально ясним, без езотеричних конструкцій і небесних канцелярій, якщо це не викликає потреби. Він, звісно, не був атеїстом, усе ж монах, але його підхід був таким раціональним, що згодом його ідеї стануть основою для зародження модерної науки. Від нього йде лінія до Гоббса, до Локка, а далі до сучасного наукового методу, де пояснення шукають найпростішим і найекономнішим шляхом. Цікаво, що через свою філософську економію він мав конфлікти не лише з богословами, а й із самою церквою. Його навіть звинуватили в єресі, а деякий час йому довелося переховуватись і жити під захистом німецького імператора. Але він і звідти продовжував писати, критикувати, відстоювати своє бачення. Бачення, де мислення не повинно тонути в болото надлишкових понять. Оккам – це, по суті, середньовічний мінімаліст. Він вчив, що інтелектуальний порядок наводиться не додаванням, а відніманням. І саме тому його ідеї дожили до нашого часу. Бо що може бути більш вічним, ніж бажання не ускладнювати життя? Особливо, коли воно і так досить заплутане. Принцип бритви Оккама – це не філософська хитромудрість, а радше здоровий глузд, піднятий до рівня методології. У найпростішому вигляді він звучить так: не слід множити сутності без необхідності. Тобто, якщо є два пояснення одного й того ж явища, і одне з них простіше, то краще обрати саме його, допоки не з'являться вагомі підстави для ускладнення.
Вільям Оккам не першим висловив цю ідею, її можна знайти ще в Арістотеля. Але саме він зробив її систематичною і сміливо застосовував її до найрізноманітніших сфер – від логіки до богослов'я. Причому застосовував не обережно, а як саперну лопатку, розгрібав завали схоластичних конструкцій, де філософи століттями будували химерні метафізичні моделі з універсаліями, субстанціями, акциденціями і ще безначим. Що це дало логіці? Насамперед, прагнення до простоти й ясності. Бритва Оккама стала інтелектуальним фільтром. Вона допомагала відкидати ті пояснення, які лише ускладнюють розуміння, не додаючи нової інформації чи прогностичної сили. Такий підхід поступово витіснив середньовічну любов до нескінчених класифікацій і непотрібних деталей. Логіка стала більш орієнтованою на практику, на структуру мислення, яка має вести до чітких і переконливих висновків, а не до витонченого самозамилування. Уже в новий час із розвитком науки принцип Оккама підхопили мислителі, які заклали основи наукового методу. Галілей, Декарт, Ньютон – усі вони в тій чи іншій формі спирались на ідею, що добрі теорії – це не ті, що обіцяють багато, а ті, що пояснюють багато з мінімальною кількістю припущень. У філософії логіки цей принцип теж став рушієм до розвитку формальних систем, де кожен елемент мусить мати чітке місце і не може бути введений просто, щоб було глибше. Бритва Оккама – це, по суті, перший свідомий заклик до оптимізації мислення. Це була рання форма раціонального мінімалізму. Нічого зайвого, тільки те, що справді необхідне для пояснення. Цей принцип досі живе. Його відлуння чути і в наукових гіпотезах, і в програмуванні, і навіть у буденних рішеннях, коли ти обираєш не ускладнювати щось, поки в тому немає потреби. Тобто Оккам, сам того не знаючи, заклав інтелектуальну звичку, яка згодом стане золотим стандартом раціонального мислення. І це вже не просто бритва, це інструмент, без якого ми б досі тонули в словесному багні. До того моменту, як на сцену вийшов Лейбніц, логіка була вже добряче пошарпаною, але ще трималась на ногах. Середньовічні схоласти, попри свою схильність до надмірної деталізації, зробили велику справу. Вони зберегли й систематизували арістотелівську логіку, навчились оперувати силогізмами, класифікували типи висловлювань і навчилися вправно сперечатись у межах формальних схем. Проблема була в іншому. Ця логіка майже не рухалась уперед. Вона була застиглою в часі, як вітраж у готичному соборі. Красива, складна, але вже давно не відповідає новим викликам. У ній не вистачало гнучкості для опису змін, вона погано працювала з математичними структурами і ще гірше – з новими природничими науками, що стрімко набирали обертів. Логіка залишалась радше інструментом теологів, ніж вчених.
Вона не могла задовольнити інтелектуальні амбіції нового часу. І от тут з'являється Готфрід Вільгельм Лейбніц. Людина, яка застала логіку в стані, коли її ще поважали, але вже нею не надто користувались. Для Лейбніца це був непробачний стан речей. Він вважав, що логіка має бути не лише інструментом дискусій, а буквально мовою мислення, точною, обчислюваною, такою, що дозволяє з будь-якого питання вивести істину так само надійно, як ми виводимо відповідь у арифметиці. Мовляв, замість безкінечних суперечок ми могли б просто сісти, записати наші твердження у спеціальній формальній мові, підставити значення і з холодною точністю вирахувати, хто правий. Ідея смілива, навіть революційна. Але Лейбніц не просто мріяв, він почав створювати систему, яка би реалізувала цю мрію. Він говорив про Characteristica Universalis – універсальну символічну мову, яка поєднує математику, логіку та філософію. І про Calculus Ratiocinator – метод обчислення істини. Для цього потрібно було звільнити логіку від туманів схоластики і перевести її на математичну основу. Тобто, якщо Оккам прочищав логіку від зайвого, то Лейбніц хотів зробити з неї справжню машину – механізм, який сам думає. Він застав логіку ще у стані благочестивого латиномовного обряду і вирішив зробити з неї універсальну науку, що працює як годинниковий механізм. І хоча сам він не зміг повністю реалізувати свій проєкт, і, чесно кажучи, не міг, бо ще не було алгебри логіки, як у Буля, і формальних систем, як у Фреге, Лейбніц заклав основу для всього, що сталося з логікою у новітній час, від математичної логіки до сучасної інформатики. Тож далі про Лейбніца. Про те, як він хотів винайти не просто логіку, а мову істини. І чому, попри те, що жив у XVI столітті, він мислив майже як програміст 20 Лейбніц був одним із тих рідкісних геніїв, які не просто розвивали вже існуючі ідеї, а мріяли про цілком нові підходи до старих проблем. Що стосується логіки, його головна мета полягала в тому, щоб перетворити її на універсальну, точну і автоматизовану систему для розв'язання усіх інтелектуальних проблем. Це було б щось на зразок машини для розмірковування, яка б не залишала місця для сумнівів і інтерпретацій. Ось у чому полягала його ідея. Лейбніц виступав за те, щоб логіка не обмежувалась традиційними категоріями силогізмів, які були популярні ще за Арістотелем. Він бачив логіку як формальну мову, де замість нескінчених словесних суперечок ми можемо працювати з символами та їх математичними операціями. В результаті цього ми могли б досягти чіткої, однозначної істини без жодних спекуляцій чи міркувань на кшталт «мабуть, це так». Його концепція «Characteristica Universalis» була саме такою мовою, універсальною мовою для позначення понять, яка б могла точно описати світ.
Це була спроба створити єдиний символічний код для всіх понять, від простих до складних. Цей код мав би бути не просто зручним, а й математичним, що дозволяє проводити логічні операції з поняттями так само, як ми проводимо арифметичні операції з числами. Крім того, Лейбніц розробляв концепцію Calculus Ratiocinator – обчислювальної логіки, яку він уявляв як систему, що дозволяє вирішувати логічні проблеми за допомогою числових обчислень. Іншими словами, Лейбніц уявляв логіку як математичну процедуру, де ми підставляємо значення у форму, застосовуємо певні правила і отримуємо відповідь, схожу на математичне рівняння. Таку логіку він бачив як універсальний інструмент для мислення, який міг би вивести нас до істини без зайвих суперечок. Справжній прорив Лейбніца полягав у тому, що він запровадив ідею, яку лише через кілька століть розвивали інші філософи та математики, зокрема Джордж Буль і Бертран Рассел. Лейбніц пропонував використовувати не лише слова, а й символи та формули, щоб подолати розмитість людської мови. Так, наприклад, через кілька століть вже будуть використовуватися логічні символи для представлення висловлювань у математичній логіці, як символи для «і» або «не» в сучасній логіці. Що ще важливе, Лейбніц не просто хотів побудувати систему для філософії чи математики. Він мріяв про універсальне застосування цієї логіки. Логіка, яку він бачив, була б не лише засобом для доказів або для формулювання філософських ідей, але й інструментом для розвитку науки, техніки та навіть державного управління. Уявіть собі, це якби ми могли математично описати не тільки світ, але й людські стосунки, політику, економіку і навіть духовність, ставлячи все на одну науково обґрунтовану основу. Загалом, Лейбніц був, мабуть, першим, хто усвідомив потенціал логіки як наукового інструмента, здатного не тільки уточнювати, але й автоматизувати процес мислення, зробити його більш формальним і, по суті, математичним. Його ідеї не могли бути реалізовані за його життя, але вони проклали шлях для розвитку логіки, який привів до створення сучасної математичної логіки та інформатики. І хоча ми ще не створили мову істини, яку Лейбніц мав на увазі, ми сьогодні живемо в світі, де програмування, алгоритми і логічні системи є невід'ємною частиною науки та технологій. Власне, Лейбніц вже тоді заклав основу для майбутнього, в якому логіка стане одним із головних інструментів людського пізнання. Ось ми і дійшли до того, як Лейбніц намагався створити логіку майбутнього, яка не лише дозволяє мислити, а й обчислювати істину.
Але це була лише перша частина великої подорожі. Адже, як і завжди, ідеї Лейбніца знайшли своє застосування вже в наступні століття, коли логіка почала отримувати нові обличчя, стаючи все більш формалізованою та математизованою. І ось тепер, після того, як Лейбніц залишив свій слід, ми вступаємо в нову етапу розвитку, де логіка перетворюється на неймовірно потужний інструмент. Чи чули ви коли-небудь про те, як математична логіка перетворилася на справжню алгебру мислення завдяки Джорджу Булю? Чи знаєте, як ця революція допомогла створити комп'ютери та штучний інтелект? У наступному випуску ми поринемо в історію логіки, де булєва алгебра та новітні досягнення зробили логіку не лише зручним інструментом для філософів, але й основою для технологій, що сьогодні керують нашим світом. Готуйтеся до подорожі, де ми поговоримо, як логіка стала фундаментом для революції в науці та техніці. До зустрічі у наступному випуску, де все, що ми знаємо про логіку, заграє новими барвами.